Це в першу чергу пов'язано з декриміналізацією статті двісті першої так званої товарної контрабанди. Е, яка різниця була між кримінальною відповідальністю і адміністративною? Я думаю, для вас це не секрет, це дійсно різниця в вартості предметів правопорушення. Якщо сума була більше, ніж чотириста сімдесят дві тисячі п'ятсот гривень, то порушилась кримінальна справа. Я маю на увазі дві тисячі одинадцятий рік. Якщо менше, наступала адміністративна відповідальність. Якщо зробити аналіз дві тисячі десятого — одинадцятого років щодо порушених кримінальних справ, то в дві тисячі десятому році їх було порушено двадцять шість безпосередньо за товарною контр-, по статті двісті першої товарна контрабанда на суму тридцять два мільйони. Якщо взяти дві тисячі одинадцятий, то такі, дві тисячі одинадцятий рік, це таких було кримінальних справ двадцять одна, але на суму сорок мільйонів. Щодо відповідальності, і після того, як вони пройшли через суд, то в дві тисячі десятому році до бюджету держави замість тридцяти двох мільйонів поступило лише мільйон двісті, і одна людина була засуджена, то в дві тисячі одинадцятому році, значить, ще менше, чуть більше мільйона, і дві, в общем-то, людини отримали реально, реальні сроки покарання. Про що це говорить? За цей період, коли справи були впроваджені, витрачались колосальні гроші на, на провадження по цих справах, на експертизи і так далі, і так далі. А реальна, реальна сума тих коштів, яка поступила до державного бюджету, зовсім незначна. Що, яка ситуація наступає після сімнадцятого січня? Практично тепер наступає адміністративна відповідальність, але дуже суттєво посилюються економічні санкції. Тобто починається все з адміністративних справ за статтями триста п'ятдесят перша, триста п'ятдесят друга, триста п'ятдесят третя Митного кодексу України. Що, про що вони говорять? Це переміщення товарів поза митних контр-, поза митним контролем, з прихованням або придбання таких товарів, які доставлені в Україну поза митним контролем або з прихованням. Відповідальність наступає дійсно економічна щодо сто відсотків вилуч-, штрафу вартості предметів правопорушення і конфіскація предметів правопорушення, а також конфіскація того транспортного засобу, яким він переміщувався, цей, в общем-то, прихований товар. Якщо людина на протязі року скоювала вже адмінправопорушення, то економічна санкція вже не сто відсотків вартості предметів, а двісті відсотків.
І е, практично е, тепер у е, при розгляді протоколу про правопорушення відпадає альтернативність. Якщо раніше можна було застосувати або штраф, або конфіскацію, то сьогодні суддя зобов'язаний прийняти одне рішення – і штраф, і конфіскацію. Да, це накладає на сьогодні, сьогодні на митні органи додаткову функцію, в общем-то, дійсно реально оцінювати ці предмети, предмети правопорушення. Чого? Бо вони повинні бути реалізовані. Якщо воно буде завищено, понятно, що ці предмети правопорушення ніхто в подальшому, коли вони будуть реалізовуватись, не купить. Тому на сьогоднішній день в Чопській митниці і взагалі в Державній митній службі проводиться робота щодо підготовки більшої кількості фахівців, які будуть здійснювати оцінку. Ну і для того, щоб не виникало в подальшому, в общем-то, той ситуації, що ці товари будуть затримуватись у нас на складах.